Старі сідла випресовані, нічого не пошкоджено, все чудово. Хотів показати, бачите, як шарошками вирізали тіло ГБЦ. Бачите? Такого не повинно бути. Дивіться, скільки вирізали. Це сідло було просажено, і шарошка гризла стінку ГБЦ, щоб достати до сідла. От. Далі. Сідло я вже підібрав по розмірам. Ось, сідла не базарні, сідла у нас точені. На газу вони ходять. Зараз гріємо десь 120 градусів спеціальними оправками, запресовуємо сідло. Продовжуємо, друзі, займаємось нашою ГБЦ. Значить, замінили направляючі втулочки, замінили сідло, пройшла вона хімічну мийку. Сідло сіло як рідненьке, з натягом. До речі, ці, що були тут уже запресовані до мене, випали фактично від руки. Я нагрів ГБЦ, і вони повипадали. Тому якість попереднього ремонту була не дуже. Вже вона чистенька, значить, думаю, як завжди, перевіримо розпредвал, як сидить у нас. Чи є люфти, ставимо її. Крутиться чудово, да, тільки ж, слухайте, ви це чуєте? Постелі розпредвала трындець. Дивіться. В будь-якому положенні. Офигеть. Можливо, можна подумати, що кривий розпредвал. Да? Є у мене для зразку абсолютно новий карбюраторний розпредвал. Крутиться також хорошо і що? І аналогічно. Постель розпредвала потрібно ремонтувати. От так от. Все перевіряємо, ремонтуємо, працюємо. І так, ремонтуємо постель ГБЦ. Значить, пройшов я розверточку разів 5-6. Розпредвал крутиться хорошо, не закусує і саме основне, не тарабане, вже не танцює. Бачите, нажимаємо в будь-якому положенні, все чудово. Тут ось так у нас виглядає. Зажимаємо, перевіряємо. Розпредвал наш зажатий, повністю крутиться отлично, не закусує, все чудово. Люфтів вверх-вниз, мінімальний на теплове розширення і для масляної пленки. Буде чотенько. Шепче. Нарешті пішов процес у нас по зборці нашої ГБЦ. Всі механічні та хімічні обробки вона вже пройшла. Сідла прирізані. Ми не притираємо сідло. І клапана, такий має фінальний результат у нас. Так? Деталі всі вимиті, комплект нових клапанов, комплект клапанів у нас AMP Ultra. Що впуск, що випуск. Впускної коробочки, на жаль, не зберіг. От. Погнали собирати її.
ГБЦ наша зібрана, клапана засухарені. Перевіримо, що ми наремонтували. Значить, візуально нічого не потекло. Дамо тиск. Бульбашок не повинно бути. Погнали. Перший. Супер, другий. Супер, третій. Супер, четвертий. Супер, п'ятий. Супер, шостий. Супер. Сьомий. Супер. Восьмий. Супер. Ну, просто бомба буде. Клапана відрегульовані, все мені подобається, все мене влаштовує по регулювачним шайбам. Распредвал крутиться отлично, аж щелкає, нічого не закусує, все класно. Готовим до Ну, нарешті, ще одна ГБЦ готова. Звісно, попила вона у мене трошки крові. Дуже мучився я з постілі розпредвала, поки я вивів її. Повна реставрація, заміна сідел, направляючих, клапанів, фрезеровка, мойка, ремонт постелі розпредвала, сальники, регулювання. Що використовую? Все по класиці поки що. Втулки ТРВ, клапана впуск-випуск були AMP Ultra, сальники клапанів SM. Що по шайбам? Значить, враховуючи те, що розпредвал ми посадили десь на соток 35-40, а то й 50 майже, глибше сідла прирізали вище. То вийшло ось 4,20, 4,05, 4,05, 4,10, 4,30, 4,05, 4,25, 4,15. Попали ідеально, просто ідеально. Нижче, ніж 4,05, у нас не вийшла шайба. Такий маємо результат. А по факту тут повинні були бути шайби, якби не прирізалась постель розпредвала, від 4,40. Отак от. Ну, така краса получилась у нас. Буде служити вірою і правду клієнта. Тут також ми її вичистили, новенькі шайби. Все буде класно. Тому, друзі, звертайтесь, пишіть, дзвоніть, коментуйте, підписуйтесь, ставте лайки, присилайте свої ГБЦ. Відремонтуємо. Всім добра, а ми погнали далі.